сорок шість за, програма прийнята.
Сьогодні на сесії прийняли комплексну програму підтримки ветеранів, ветеранок, родин загиблих, захисників, захисниць України, який ініційований депутатським корпусом, напрацьований спільно з виконавчими органами, який включає дев'ять важливих напрямків, більше ніж шістдесят заходів з підтримки усіх категорій ветеранів, ветеранок, їхніх сімей і сімей загиблих і захисників, захисниць України. Насправді цих дев'ять напрямків – це фінансова підтримка, це здоров'я, це юридична підтримка, це соціальний супровід, це є дозвілля, це є виховна робота, це є працевлаштування. Дуже прості і важливі речі, які включені в цей документ. Документ є не ідеальний, так як кожна програма, але ми готові напрацьовувати зміни спільно з відповідними середовищами за їхньої підтримки і робити, щоб він кожного разу був досконалий. А я хочу подякувати всім учасникам робочої групи. Ми працювали практично, ми працювали практично чотири місяці. І відповідно за цих чотири місяці вже пророблено багато роботи. Навіть я там скажу кілька таких пунктів. Це насамперед передбачена одноразова щорічна допомога на лікування і на освіту діткам загиблих і інвалідів першої групи п'ятдесят тисяч гривень. Це є покращення харчування наших військових в реабілітаційному центрі «Незламні», і на цей рік передбачено на наступний рік майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми закупили багато ветеранської літератури, і хочу сказати, що ветеранська література – це є наші письменники і наші поети, і одного з них навіть цитувала прем'єр-міністр Італії на зустрічі з президентом. Тобто, насправді, ведеться багато роботи, робота є системна. І е, також ми запровадили такий супровід е, соціальний, розроблена, розроблений такий буклет, який має всі контактні телефони, ку ар-коди. Це є допомога міста ветеранам, який буде абсолютно присутній у всіх е, наших закладах соціальної підтримки, в наших поліклініках, в наших установах, лікарнях, яким зможуть скористатися кожні. Пріоритет проекту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік – це є підтримка Зе Се У. На нього попередньо передбачено мільярд гривень, і також на всі заходи, які вже включені в цю програму, яку сьогодні депутати підтримали, від чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що Кожного разу будуть змінюватися суми і, відповідно, ці суми можуть збільшуватися, думаю, точно не зменшуватися.